Вітаю, хлопчики і дівчата! Запрошую вас до села. Я хочу познайомити вас зі своїм вірним другом і помічником трактором. Послухайте про нього вірш. Трактор виїхав у поле, землю добре він прооре, поскородить, засіває, потім урожай збирає. У селі без тракторця непосильна справа ця.
Пропоную вам зробити аплікацію трактора. Ось такого, наприклад. Для цього вам знадобиться аркуш блакитного паперу, два невеликих прямокутника зеленого паперу, один блакитного і також чотири квадрати, два чорних, два жовтих, одна смужка з чорного паперу, одна смужка червоного паперу, пензлик, клей, серветка, ножиці і олівці. Починаємо. На прямокутниках зеленого паперу олівцем промальовуємо дугу, таку, щоб відрізати куточок на одному прямокутнику і на другому. Зрізаємо ці куточки і намащуємо клеєм. Це буде основа нашого тракторця. Один прямокутник я вже приклеїла, другий накладую зверху і також приклею. Далі черга підійшла до квадратів. З цих квадратів ми виріжемо коло. Для цього спочатку промалювала олівцем і зрізаю ножицями куточки. Таким чином, щоб вийшло ровне коло. Ось так. Перегортаю, намащую клеєм і буду приклеювати. Ось так велике коло з лівого боку тракторця знизу і зверху буду приклеювати жовте коло. Для цього також з жовтого квадратика зрізаю куточки, виходить коло. Приклею зверху на чорне коло. Велике колесо у трактора вже готове. Далі черга за меншими колесами. Спочатку чорне колесо, ось так, і зверху таким же чином з квадрату вирізаю кружечок жовтого кола на менше колесо. Ми їх вже приклеїли. Ось так. З блакитного паперу промальовуємо дугу і відрізаємо куточки. Це у нас буде віконце тракторця. Відрізали один куточок і інший. Намащуємо клеєм і клеїмо зверху на кабину нашого тракторця. З чорної смужки також відрізаємо куточок і будемо приклеювати попереду. Отака труба на нашому тракторці. Ще у нас є червона смужка, її ми прикрасимо наш тракторець. Намастили клеєм і приклеїли. Ось такий тракторець у нас виходить. Ще можна домалювати йому землю або поле, по якому він їде. Ось так, чорним олівцем або маркером, за вашим бажанням. Ще я намалюю олівцем блакитним хмарки у небі. Ось так. І наш тракторець готовий. Запрошую вас зробити такий тракторець. За бажанням ви можете обрати інший колір. Якщо буде складно, хай дорослі вам допоможуть. Бажаю успіхів!
До побачення!